Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, які є присутні в цьому храмі. У нас триває катехізація дорослих. Також вітаю всіх, які будуть дивитися це відео. Ми продовжуємо цикл наших катехез про подружжя. Ми минулий раз, пам'ятаєте, трошки говорили чоловікам про жінок. Частина перша була. Сьогодні продовжимо знову говорити чоловікам про жінок. І потім будемо продовжувати трошки про чоловіків говорити, аби якось збагнути, ну, ті такі незрозумілі істоти <laughs> для себе, так, трошки. Сьогодні поговоримо про жінок або конкретно про такі великі дари, які мають жінки. Це конкретно подільність уваги і емоційність. Більшості жінкам зазвичай характерна подільність уваги. Є деякі чоловіки, котрі теж мають таку можливість, так, одночасно, наприклад, робити якісь речі, але зазвичай це перевага в жінок більше в цьому, так? Тому сьогодні я хотів би, щоб ми звернули в цій катехезі увагу на те, що ця риса, насправді, подільність уваги, є безцінним скарбом. Безцінним скарбом, наприклад, для жінки, котра має дитину, для жінки, котра працює з дітьми, для жінки, котра є одруженою, взагалі для кожної жінки. Жінка, ми трошки вже про це згадали, може одночасно робити кілька речей. Я то сам переконався на, не знаю, своїй мамі, на тих жінках, котрих знаю. Жінка може готувати на плиті кашку, чути, якщо там дитина грається, чи вона тихо, чи щось там не натворила, і ще паралельно чути, що там у новинах говорять. Одночасно, паралельно. Чоловікові це тяжко збагнути, він не розуміє, як то можливо одночасно чути все. Так? І тому про це трошки сьогодні скажемо. Для чоловіка це щось є таке, цей дар жінки, подільність уваги, це щось є дуже незбагненним. Особливо тим чоловікам, котрі не мають цього дару, а більшість не мають цього дару. Подільність уваги – це чудова жінка, це чудова, перепрошую, риса жінок, яка дає змогу справно управляти надзвичайно важливою фірмою, котру ми називаємо сімейний будинок, родинний дім. То теж фірма. Однак все має свою ціну. Так, тобто, якщо жінка має перевагу в чомусь одному, то має недостаток в чомусь іншому. Так само, як чоловік. Якщо чоловік, наприклад, більш такий прямолінійний і може щось, візьметься за щось одне, і якщо візьметься, це питання, бо треба йому часом 350 разів сказати, що йди зроби, ні? Ви жінки знаєте про це. Але якщо візьметься, то зробить, ні? До кінця вже зробить. А жінка почне і то, і то, і то, і то, до кінця нич, і така розпорошена, але почала все. Так, одночасно, кілька робіт.
Власне, цьому є ціна, так, що жінка береться за все і часто, густо не все виконує до кінця, або їй треба на то все часу і потім не справляється, так? Це, власне, ціна подільної уваги. Складно, щоб жінка, одночасно роблячи кілька справ, закінчила всі в одну і ту ж саму мить. Ну, це неможливо. Ну, наприклад, в той момент, коли чоловік вертається з роботи. Це нереально і навіть, ну, нелогічно. Довкола нормальної жінки завжди є чимало незавершених справ. Ну, чоловіки вважають це балаган, але для жінки це, ну, нормально. Тому варто стриматися чоловікам, дуже важливо, і не говорити, що подивися на мене, я якщо щось починаю робити, то завершується до кінця. А ти подивися на себе. Ні? Почала робити одно, не доробила то, почала це, не доробила, або це зробила і то, і то не зробила так, як треба, ну і так далі. Це дуже важливо, так, щоб чоловік не казав, що будь так, як я. Бо жінка не може бути так, як чоловік, бо вона жінка, а чоловік не може бути так, як жінка, бо він чоловік. І це дуже важливо. Якби жінка, дуже цікаво, автор цього тексту, цієї статті, на якій я відсилаюся, в описі під цим відео буде подано книгу, на яку я опираюся, дуже цікаве порівняння використовує, я хотів би його вам теж озвучити. Каже так: якби дружина серйозно перейнялася таким твердженням чоловіка, тобто, що треба взятися за щось одно і зробити до кінця, і не робити нічого іншого, лише одно, так, і робила би так лінійно, так, лише одну справу по черзі, то той обід, котрий би чоловік мав з'їсти в понеділок, з'їв би його в суботу. Тому <laughs> так, бо робила би все так по черзі, поступово, як чоловік, і більше нічого, лише одну справу. Замість того, щоб якось, ну, злосливо реагувати на це, чи висловлювати якісь претензії до дружини про її незавершені справи, варто просто допомогти їй закінчити все те, що вона розпочала. Тобто чоловікові необхідно дружині допомагати. Це дуже важливо. Так, це я кажу всім чоловікам, які будуть мене чути, і теж кажу це собі. Це не так, що я говорю то з позиції, що я вже то все роблю. Ні. Але це теж кажу до себе, так? Що варто допомагати все те, що жінка починає робити. Дуже важливо, так? Бо жінка розпочинає все, все не може виконати відразу. Щось починає на 70% зробити, щось на 60%, щось на 40%, щось на 30%. Але якщо чоловік їй допомагає, то це, ну, тоді та сім'я функціонує справді добре і є менше сварок. Є ситуації, коли жіноча подільність уваги може неабияк роздратувати чоловіка.
Наприклад, приходить чоловік із роботи, або просто щось сталося, і він хоче поговорити з жінкою. Як чоловік. Так? І вона каже: ну добре, ну ходи, будемо говорити. Ні? Сідають двоє до розмови, і жінка паралельно, я не знаю, починає складати собі там одяг, або, я не знаю, щось там ще, не знаю, доробляти по кухні і говорити з чоловіком, бо для неї це нормально. Вона жінка, в неї є подільність уваги, і вона може нормально, адекватно, повноцінно послухати чоловіка і все почути, що він скаже, бо в неї є подільність уваги. Натомість чоловік розсуджує по-чоловічому. І він, коли починає з ним жінка говорити, або починає жінка нібито його слухати, бо для чоловіка, якщо жінка не з ним очі в очі, а ще щось там робить, це що означає по-чоловічому? Що мені то не інтересно, то собі там поговори. Ні? Чому? Бо чоловік розсуждає по-чоловічому. Чоловік, якщо хоче говорити, він каже, пой сюди. Ні? Бере чоловіка і говорить двоє. Очі в очі, тет-а-тет. Ні? Не роблять ще паралельно. Ні? Якщо хтось там ще під час цього грається в телефоні, не знаю, робить ще щось там, дочищає стола, і я, та, так, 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 я тебе слухаю. Ні? Це дорівнює для чоловіка, що не слухає жінка. Тому я, наприклад, особисто тим парам, яких готую до подружжя, жінкам завжди кажу, що треба собі запам'ятати, як телевізор. Ти маєш для свого чоловіка, коли він хоче, а то рідко буває, але буває, коли чоловік хоче поговорити, а часом може і виговоритися, треба все відкласти. Сісти і як телевізор. Ти маєш бути зосереджена на ньому, бо інакше ніколи не будеш, і будеш постійно мати претензії, що чоловік тобі нічого не говорить, з тобою не хоче говорити. Чому? Бо він себе не почуває вислуханим. Щоб чоловік себе почув вислуханим, треба відкласти все і сісти, і дати йому це. Тобто, щоб він видів, що ти реально з ним говориш. Бо чоловікові, коли жінка ще робить щось паралельно, здається, що вона його не слухає. Бо він чоловік, і він так сприймає, так? В такій ситуації чоловік себе почуває знехтуваним, так? Тобто, що, ну, то, що я говорю, не є так важливим, тому що жінка, крім того, ще щось робить. Тобто для неї це так має таку цінність, так для неї важливо. Тот порядок в хижі, то та, не знаю, та чистота в хаті так повинна бути ідеально, що вона, якби, ну, тим, то, що я говорю, то на рівні з тим порядком. Так? Тобто то, що там у мене, що я переживаю, це все на такому рівні, як і там порядок і чистота в хаті. І тоді робить такий висновок. Чому він так робить висновок такий, так, що він є знехтуваним? Тому що він знає про себе, як він слухає. Тобто чоловік розсуждає по-чоловічому, і це дуже важливо зрозуміти, так?
Тому, дорогі жінки, коли починаєте розмову з чоловіками, необхідно відкласти все на потім. Якщо реально хочете, щоб чоловік з вами поговорив, треба в той момент, не тому, що чоловік такий пан, що з ним треба так, ну, все, ніч не робити, просто чоловік інакший, він не буде вислуханим. Так? Тому дуже важливо, так? Те, що дружина не завершує розпочаті справи, ще не означає, що вона, ну, недолуга, не знаю, якась злослива, якась не така. Це лише підтвердження того, що жінка є нормальна. Це дуже важливо. Тому для чоловіків дуже важливо, щоб кожного дня попробувати скінчити хоча б одну справу, котру почала жінка. Я не знаю, заправила там в пральну машину одяг, чоловік може зробити, розвішати, ну, може це зробити. Може, це великий квест скласти одяг для чоловіка в шкаф і то зробити. Для мене це катастрофа. Складати одяг, але я принаймні можу взяти з стиральної машини, витягти його і розвішати. Ну, і то, що вона почала, я можу то довершити. І можу тим самим допомагати їй, бо вона не може все, тому що одночасно береться за все. І за уборку, за приготування, і за прання, і за все паралельно. Але завдяки тому чоловік є ситий, чистий, убраний, і в хаті є порядок, і діти є в порядку. Тому що жінка має цей великий дар, який може провокувати, може дратувати чоловіка, бо для цього чоловіка це зрив мозга, що як жінка може все робити, ні? Але завдяки цьому, власне, є порядок, є, хоч багато справ незавершених, але є багато зроблено. Власне, завдяки цьому. І якщо чоловік розуміє це і підтримує жінку, допомагає їй довершити всю ту роботу, яку вона поначинала, так? Так, почала прибирання, почала приготування, і якщо їй в чомусь поможе, бодай одному другому, то є прекрасно. Тому дуже важливо, так, щоб не цькувати своїх дружин, не цькувати жінок за те, що роблять багато справ одночасно, бо це є великим даром від Бога. Жінка має подільність уваги, і це не має зазвичай. Можливо, деякі чоловіки мають, але переважна більшість ні. Так? Також дуже важливий інший аспект. Крім цієї подільності уваги, про яку ми сказали, дуже важлива тема для жінок, для кожної жінки – це розмови про почуття. Коли ми говоримо про природні схильності жінки, то не можна забувати про її здатність говорити про власні почуття. Справа почуттів для жінок куди важливіша, ніж це може видаватися якомусь пересічному чоловікові. Ця здатність є водночас великою потребою, ну, яку чоловіки дуже часто не задовольняють. Тобто бути вислуханою, потребою поділитися власними емоціями з близькою особою.
Наприклад, такий приклад теж автор використовує в даній книзі, в публікації. Уявімо собі ситуацію: дружина народила недавно дитину, повернулася з пологового, для неї це все нове, перша дитина. Ті, хто народжували, маєте дітей, знаєте, як це так. Ти ще нічого не знаєш добре, лише з книг або з того, що тобі там розповідали, як це так, і за все переживаєш. Перший день провела наодинці з новонародженою дитиною. Ну, чоловік поїхав на роботу, цілий день була переповнена емоціями, тому що все важливо, так, дитина чхнула, дитина зробила там, не знаю, свою справу, так, і так далі. Заплакала в перший раз, або ж там ще щось зробила. І потім дитина заснула, мама вже слухає, чи та дитина хоч дихає там, ні? І весь час, якби жінка живе в такій, хоч нічого ніби не відбувається такого, ну, надзвичайного, але жінка живе весь час у напрузі. Так? Тобто, що з дитиною сталося, там вона випорожнилася, але то щось там зеленувато є, а то щось не таке, а щось вона там дихає не дуже так, або то... І по цілий день, і нібито нічого надзвичайного не відбулося, але це постійний якби стрес, так? І в ту ситуацію вертається чоловік, котрий втомлений, можливо, з важкої праці, вертається з роботи додому. Ну і дружина здивована розповідає йому: ну, нарешті ти вдома, ти знаєш, наша дитина в 9:15 випорожнилася, і те випорожнення було якесь дивне. В 11:10 почалася гикати, потім почала спати, мені ся здало, що перестав дихати. Чоловік думає, на що це мені взагалі? Про те, як вона ся випорожнила, про всі ті там, про пелюшки, не розуміє цього, так? І чоловік може сказати: дай мені спокій, в мене серйозні проблеми на роботі, а ти мені тут морочиш голову із своїми памперсами, і з тим всім, що дитина там, не знаю, яким, пробачте, покакала, ні? Для чоловіка і для жінки чути це, що? Тобі не важлива наша дитина, тобі це все не важливо, так? Тебе то не цікавить, який ти батько. Бо мама турбується як мама, батько, для батька важливо, так? Ми, чоловіки, теж цікавимося власними дітьми, но по-чоловічому. По-чоловічому. Ми не очікуємо, чоловік не очікує від жінки звіт. Так? Ранковий звіт. Значить, ми тоді-то встали, тоді-то то зробили, тоді-то. Чоловіка завжди цікавить фініш. Йому важливо кінець. Жива? Здорова? Окей, я йду собі відпочити. Ні? Тобто для чоловіка це важливо, жінки, а для жінки все важливо. А потім почала кашляти, а потім думала, що вона не дихає, а потім то-то, а потім що. Чоловіка це не інтересно. І йому це... І жінці може в такій ситуації здатися, що, ну, чоловік якийсь байдужий, я не знаю, холодний, його дитина не цікавить, він не любить дитину, не любить її, і ла-ла-ла, і починати плакати, ні, з того всього. А чоловік просто реагує по-чоловічому, йому важливо, дитина тепер здорова, Як треба везти в лікарню, ну то окей, сідаємо відразу, їдемо. Але як здорова, як жива, ну то добре, то мене ці деталі не обходять. Мені то не цікаво. Ні. Чому? Не тому, що чоловік поганий, просто чоловіка цікавить кінцевий результат. Не очікуйте від чоловіків, дорогі жінки, що після повернення з роботи чоловік буде уважно вислуховувати безглузді розповіді про колір і консистенцію дитячого калу. Бо це реально чоловікові абсолютно ні до чого. Хоча для жінки все важливо. Вертаємося до чоловіків, дорогі панове, чоловіки, ті, які будете мене чути. Треба поглянути на справи без зайвих емоцій. Так? Для жінки завжди важливо поділитися своїми емоціями, тобто то, що я пережила, тому що це важливо. Навіть якщо чисто логічно це дрібничка, як для чоловіка, то для жінки це важливо чому? Тому що вона це пережила емоційно і хоче це розповісти своєму чоловіку. А якщо чоловік не слухає, то що зробить жінка? Подзвонить мамі: ти знаєш, мамо, а в мене то-то. <laughs> Ні? Ну, чому? Тому що вона жінка. Так? Чи внутрішня потреба дружини поділитися своїми емоціями та переживаннями є морально поганим? Зовсім ні. А хіба чоловік не повинен задовольнити потребу жінки? Адже, як знаємо, від цього залежить, якою вона, тобто жінка, буде в сім'ї. Його не мусить цікавити матерія, про яку говорить дружина, а це дуже важливо чоловікам знати. Не мусить його цікавити там ті всі подробиці, але його має цікавити дружина, про те, потреби якої він зобов'язався дбати. Так? Тобто чоловік зобов'язується через таїнство подружжя дбати про потреби своєї жінки. Якби чоловіки знали, наскільки, як багато залежить від виконання цієї жіночої потреби, так? Тобто вислухати жінку, коли вона емоційно там ділиться тим всім, що вона пережила, навіть якщо це здається дурницями і дрібницями, то, безперечно, ревно і уважно слухали б розповіді про колір і консистенцію дитячого калу. Жінка, чоловік якої не вміє слухати, мусить поділитися тим із кимось іншим, тому що вона жінка. І особливо, коли вона переповнена емоціями, вона мусить поділитися з кимось. І ви, жінки, це добре знаєте. І потім у чоловіка можуть виникати претензії, що жінка, наприклад, про все ділиться лише своєю мамою, що для неї важлива лише мама, що вона все розповідає подругам. Так? А якщо, не дай Боже, з'явиться в її житті якийсь інший чоловік, який захоче її послухати уважно і доброзичливо, і навіть про консистенцію дитячого калу, і про ці її емоції, так, то цей чоловік, котрий її вислухає про її емоції, так, тим вона дозволить їй поділитися з тим, що вона переживає, то якби виконає таку її нездійсненну емоційну потребу, так, задовольнить цю потребу. Так? І емоційно такий чоловік, котрий послухає жінку, він стає для неї ближчим. І може бути так, що коли власний чоловік не задовольняє емоційні потреби своєї жінки, чужий може заповнити ті прогалини. І це може стати початком втечі дружини з подружжя.
І розлучення, навіть з її ініціативи. Тому, шановні чоловіки, не легковажте почуттів власних дружин, бо це не лише почуття, а це аж почуття. Дуже важливо, так? Жінки емоційні, треба їм на це дозволяти, щоб вони були собою, приймати їх такими і цікавитися ними. Навіть якщо певні деталі є для нас не дуже цікаві, необхідні, але цікавитися, власне, дозволяти їм, слухати їх уважно, щоб, ну, дозволити почути себе вислуханими. Так як нам, чоловікам, важливо, щоб нас послухали, так, як телевізор, так і для жінки дуже важливо, щоб її вислухали, навіть якщо вона говорить просто про свої емоції, а це логічно не дуже цікаві речі і не потрібні для чоловіка, але це дуже важливо, так? І теж важливо, щоб цей дар подільності уваги, аби чоловіки не осміювали і не пробували з жінки зробити чоловіка, тобто робили ще одну справу і до кінця, і по порядку, як я чоловік, бо я так роблю, але щоби допомагали в жінці в тих всіх справах, котрі вона розпочинає, і це набагато краще, аніж спробувати переробити жінку на чоловіка, і на кінець того і так нічого не буде, бо жінка і так є жінкою, і так буде розпочинати купу справ, які буде, можливо, не довершувати, або довершувати потім в довший час, ніж чоловік, але в цьому є краса і жінки, в тому є її великі дари, і подільність уваги, і то вразливість, про яку ми говорили минулого разу, і теж емоційність, яку має жінка, це є великими дарунками від Бога і теж для чоловіка, з яким є жінка у подружжі.